Дід вийшов в двір, бере баян, звучить село, горить майдан, качає бас, іде мотив, сусіди крикнули ексклюзив. В хаті весілля, шум і туман, дід витягає баяну бан, теща танцює, племінник кричить, сусід у шапці реп начитав ми. Дід на баяні, село у вогні, TikTok знімає, хайпує мені, гармошка грає, під стіл всі летять. Дід на баяні, і всі хочуть співать. Внуки сміються, знімають в рілс, дід видає фольклорний дрил, корови ревуть, підспівує кіт, цей баяніст, то села хіт. Під вікнами трактор біт качає, дід на баяні флоу вставляє, баба з пирогом махає рукавом, усе село гуде разом. Дід на баяні, село у вогні, TikTok знімає, хайпує мені, гармошка грає, під стіл всі летять. Дід на баяні, і всі хочуть співать. Вітає ранок, туман упав, дід на баяні всю ніч грав. Село втомилось, але ще грає, баян у трендах, TikTok паляє. Дід на баяні, село у вогні, TikTok знімає, хайпує мені, гармошка грає, під стіл всі летять. Дід на баяні, і всі хочуть співать. Дід на баяні, село у вогні, TikTok знімає, хайпує мені, гармошка грає, під стіл всі летять. Дід на баяні, і всі хочуть співать.